Бо це ж фінал.
Ще один запах закарбовано в лімбіці. Суміш нот низьких та солодких, пекучий коктейль ніжності та відчуження, ненавмисний букет сподівань, подарованих нам цією весною. Гіпокамп не обирає вишуканих означень, прямо асоціюючи тебе з радістю, спокоєм та теплом рук, не шукаючи способу приховати від мене невідворотність переінакшення нейронної мапи. Мигдалевидне тіло формує чуттєву пам'ять, ретельно і добросовісно консервуючи надлишок лагідності в емоційні спогади, підміняючи тисячі кілометрів двома синапсними шляхами. Пройшов і зігрівся. Настільки просто. Медіальна скронева частка підшиває сторінки з деталями інтер'єру в кримінальну справу роману. Я не стану нормальною ані з тобою, ані цієї ночі, коли годинники переводять на літні, а сили протиповітряної оборони збивають 9 шахедів. Проте я кохатиму тебе тут і сьогодні, і лишу по собі лиш те, що сам обереш сховати у довготривалу шухляду і, звісно, трикляті слюняві вірші.